Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. За кілька днів до вторгнення рашистів Арсен Аваков та його бізнес-партнер Ігор Котвіцький на фото зробили у Харкові патріотичну заяву. Мовляв, будуть стояти за Україну до кінця. За декілька днів після цієї заяви дружина Котвіцького Анастасія патріотично вивезла з України двадцять вісім і вісім мільйонів доларів та один і три мільйони євро на фото. Цікаво, що закарпатські прикордонники мільйонів не помітили або не захотіли помітити. А вже на угорському кордоні Котвіцька, як повідомляють, була змушена задекларувати ці мільйони. Сам Котвіцький називав цю інформацію фейком і заявив, що його дружина перебувала в Україні. Ну-ну, що ж тоді вивіз сам Аваков разом із своїм синочком і чому він досі не в Україні? А забули він на віллі в Італії, пробує колекцію своїх вин. Як міністр із чесним минулим міг би заробити на таку віллу, цікаво, не правда ж? За даними телеграм-каналів, як тільки Аваков з'явиться в Україні, його мають заарештувати. Віталій Шабунін правильно писав, Аваков вирішив, що має право роздавати вказівки Зе Ес У. Армія зобов'язана робити свою роботу. Видав геніальну стратегему екс-міністр Ем Ве Ес. Як думаєте, Аваков це писав зі свого розкішного незадекларованого італійського палацу на двадцять шість кімнат і площею в п'ятсот шістдесят шість метрів квадратних? До речі, придбав його Стратегісімус якраз в розпал українсько-російської війни дві тисячі сімнадцятого року. Думаю, запланував там військову базу, але це не точно. Особливо цінними є поради міністра, син якого лише на одній закупівлі вкрав у військових чотирнадцять мільйонів, вкрав з бюджету міністерства, очолюваного його татом Стратегісімусом. Свій геніальний план Аваков закінчує так: основою безпеки України, яка показує наша історія, є відповідальний громадянин. Нагадаю, що за час перебування Авакова міністром Нацполіції не змогла знайти жодного замовника нападів на громадських активістів. Жодного. В розслідуванні інших злочинів Нацполіція продемонструвала рівно такі самі успіхи. Гарно в Авакова виходить хіба переслідування ветеранів та активістів. Тож, керуючись його власною логікою, Аваков системно підривав основу безпеки України у вільний від самозбагачення і політичних інтриг час. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.